Привіт, локомотивні тігри! В цьому ролику ми вам спробуємо тільки показати, де знаходиться 170-й ніж, де ці розетки, теорію. І якщо немає у вас розеток 380, як все одно його завести в депо під низькою напругою ЧС2. І так, буде і теорія, і практика. І так, батенька, жги теорію свою.
Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо, як ЧС2 завести в цех під низькою напругою. Для цього на електровозі ЧС2 на підвагонних розетках маємо подати живлення у силове коло. Підвагонні розетки розташовані з двох сторін і мають номер 171. За них їх роботу відповідає 170-й перемикаючий рубільниковий ніж. Він має два положення. Положення АБ – це положення, в якому він вимкнений, тобто ми маємо з вами живлення силового кола, а положення АС підключає підвагонні розетки. Ми маємо вимкнути положення АБ, розмикаючи силове коло, і поставити його в положення АС, підключаючи підвагонну розетку. В такому випадку ми створимо коло для живлення п'ятого та четвертого тягових двигунів. Так, не зважайте, в цій схемі маємо невідповідність, це п'ятий двигун відповідно. Це дозволить нам заживити п'ятий та четвертий тягові двигуни, але у випадку замкненого положення 27-го лінійного контактора. На головному перемикачеві ми зберемо ось таке силове коло п'ятого та четвертого двигунів. Щоби 27-й контакторний елемент був увімкнений, ми маємо підійти до головного перемикача і зауважте, що головний перемикач зазвичай стоїть у положенні 0. В положенні 0 всі його контакторні елементи розімкнені. Ми маємо перемкнути його вручну або за допомогою вентилів у першу позицію. Зауважте, не іксову, а саме у першу позицію. Тобто ми маємо провернути вал пневмопривода не на 90, а на 180 градусів. Після оберту ми замикаємо контакти 27-го контактору, бо саме на першій позиції він увімкнеться, і це дозволить нам із вами, як ми попередньо розглянули, зібрати силове коло 5 та 4 двигунів від підвагонних розеток. Таким чином ми зможемо завести на канаву, наприклад, або у цех локомотив ЧС2 під низькою напругою. А ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і нехай квітне україномовний залізничний YouTube.
Так, тігри, ось наша розетка з цієї сторони, з цієї сторони.
У ЧС2 їх теж дві. Плюс-мінус вони, ну, однаково знаходяться. Так само, як на ЧС7 теж. Підійшли. Ось. Сюди вставили 380 провід. І далі йдемо до 170-го ножа. І так, тігри, ось наш 170-й ніж, ввода в депо під низькою напругою. Зараз він стоїть у нас, як казав Олександр Дмитрович, АБ. Це значить нормальна робота його. Ми беремо його і переставляємо в режим АЦ. Ось. О. АЦ. Ось, переставили сюди його. Ось. Все. Далі, тігри. Ось наш переключатель, де наші контактора тут знаходяться. Ну, нам нужен оце, ось о, цей барабан, ну, колесо оце. Да, так воно під воздухом, наприклад, воно не переведеться. Не переведеться. Коли ми повітря перекриваємо, ми починаємо його проворачувати. Ну, тут буде решетка, вам не треба її знімати, ми зняли, щоб вам показувати. І ви його проворачуєте, воно буде легко проворачуватися. Ось, о, легко проворачується. О, і ми ставимо першу позицію. І так, проворачуємо барабан, дивимося на наш показчик і ставимо першу позицію. І так, проворачуємо. Ось перша позиція. Все, отак залишаємо і працюємо, як нам потрібно. Вперед, потім, ну, реверсором можемо провернути назад і обтачувати наш локомотив. Потім ми просто ну, вертаємо все назад. І все, відкриваємо повітря. І так, якщо у вас деякі підписники нам писали, що немає проводів от під розеток, під вагонних розеток, щоб завести в депо під низькою напругою, то вам потрібно, це ми зняли решітки, щоб вам показувати. Хорошо показати, щоб ви все побачили. І тоді теж потрібно зняти тут решітку. Знімаєте і заводите 380 провід до восьмого реверсора. І ставите на провід BB1. Якщо у вас буде на вентилі, у вас буде повітря. Ну, це рідко таке буває, що повітря в депо в цеху буде, воно ж, ну, обтачується, вже давно повітря вийде. Вам потрібен ключ, і ви проворачувати будете, якщо вам потрібно назад. Цей реверсор, от четвертий, п'ятий, ключом проворачуєте або туди, або туди. І він буде їздити у вас або вперед, або назад. Ну, підключаєте провод ви 380 в одне місце. Ось восьмий реверсор, ось наш BB1, самий крайній Наші ось, все, контакти наші. От сюди, или сюди, или під пальці. 380. Підсоединяємо. І все. Далі тільки вже підключаємо, даємо на напругу, він йде вперед. Надо назад, провернули ключом, буде вам їхати назад. На восьми реверсу, щоб запитувати напряму п'ятий, четвертий тяговий двигун. І так, тігри, ми вам відео показали і теорію, і практику. Показали, куди ставити. Сам ввод в депо ми вам показувати не будемо. Це, ну, не так цікаво. Все-таки полкілометра, то й менше він їде. Туди або назад. Смисл. Ми показали, куди ставити. І показали вам 170 ніж. І коли немає у вас уже розеток ваших, теж показали. Так що, перемога буде за нами. Та що таке? Да. Да. Куда? Ну, ви знаєте, що їздю тільки по обороту. Ну да. Хорошо. Хорошо, я согласен. Да. Ті, хто думали, що я звонарь, ну хай буде для вас це офіціальна інформація, що я звонарь, блядь. Тепер всі свої поїзда бережіть для себе, бо я їх вас заберу. Все, перемога буде за нами, слава Україні. Пока, тігри.